Відпочинок по-чернігівськи цікавий, комфортний та, головне, недорогий. Водний туризм поки у нашому місті не набув популярності, однак всі умови для цього є. Фестиваль «Десна туристична» демонструє потенціал для активного відпочинку в регіоні.
У нас есть река, у нас есть Десна, Снов, у нас есть Днепр Черниговской области. Это дает большой туристический потенциал. В связи с тем, что сейчас курс доллара очень вырос и путевки в Турцию, в Египет, куда все ездили отдыхать, кусаются, это может стать альтернативой отдыху народу.
До участі у фестивалі долучилися власники плотів, байдарок, різноманітних човнів. Стартували на Золотому березі, фінішували біля бази відпочинку «Хімік». Тут же й провели концертну програму. Організатори кажуть, що водний туризм може задовольнити апетити будь-якого відпочивальника. Є плоти комфортні, з холодильниками, газовими плитами, ліжками, а є не такі зручні, проте дуже дешеві.
На свій пліт я витратив 75 гривнів всього.
Шановні, як настрій? Чернігів!
Это очень доступный вид отдыха, транспорта и как сплавзасоб.
Я думаю, що до нас ще приєднались люди.
Вот по речке это идеальная вещь.
Шановні, я нагадую про те, що всі плавзасоби, які ви бачите перед собою, на них можна зайти, поспілкуватися з керівництвом, пощупати, як кажуть, потрогати.
Никуда торопиться не надо. Различные конструкции есть, разные очень конструкции. И квадратные, и круглые можно делать. И вот как у меня длинный такой, это более гоночного порядка. Вот.
Не стесняйтесь, там нічого страшного немає.
Мы уже все прошли, все испытали, и все можем давать консультации, кто хочет, без проблем.
Заходьте, спілкуйтесь, цікавтесь.
Хоч на перший погляд такий плавзасіб не викликає довіри, насправді він безпечний. Сконструювати його можна дуже швидко. Рік тому за 2 години збирали пляшок біля Десни на 4 таких плоти. Цього разу було трохи складніше, чи ж то чернігівці стали менше забруднювати берег, чи ж просто ще не встигли. Тим не менш, один такий плавзасіб з пляшок все ж змайстрували.
С человека достаточно выдержать 6 литров воздуха.
Ото дівчата вчиться, як треба хлопець.
И, в принципе, получается, что даже если оно там расползется, пробьется, ну, во-первых, бутылки очень крепкие, они не пробьются.
Це ж мужська солідарність. Так, шановні друзі, ще раз повторюю, ті, хто хоче дізнатися про всі плавзасоби, які знаходяться зараз десь зараз тут на березі Десни, о, заговорився, ото дав зараз.
Но даже если их там больше половины, ну, если представить, что даже его там какая-то полоса там острая прорежет, то все равно остальные бутылки все равно удержат.
Підходьте, будь ласка, цікавтесь, що як, що де коли, що як по чому, да і все остальное є, шановні.
Ну, оно присядет чуть-чуть ниже будет, но это, наверное, самое безопасное, которое может, в принципе, быть.
Фестиваль «Десна туристична» провели вперше, планують зробити його традиційним.